Підприємці Івано-Франківщини вимагають ветування Податкового кодексу президентом. Про це вони заявили на вчорашній нараді із владою області, що була ініційована головою обласної державної адміністрації Михайлом Вишиванюком. Підприємці переконані, що новий кодекс зробить їх безробітними та обіцяють акції непокори в разі його прийняття. Думки підприємців та влади чула Тамара Приходько.
На нараду, ініційовану головою облдержадміністрації Михайлом Вишиванюком, зібралися підприємці з усієї області. Незважаючи на те, що працюють вони в різних галузях, на виробництві, в торгівлі чи сфері послуг, усіх об'єднує спільна думка. Новий податковий кодекс фактично унеможливлює їхній бізнес або ж дуже ускладнює його. Уже сьогодні в умовах кризи підприємцям нелегко сплачувати усі необхідні платежі до податкової та різних фондів. З першого січня стане ще важче.
Кожен з наших підприємців, він є тим чи іншим інвестором, хто більше, хто менше вклав гроші у встановлення свого бізнесу, а отже і встановлення нашої, в розвиток нашої української економіки. То чому, власне, таке відношення?
Прокоментував розділи кодексу, які стосуються спрощеної системи оподаткування, голова обласної податкової Віктор Рахміль.
Коротенько про спрощену систему. Чотири наймані особи. Готельний бізнес, ресторанний бізнес – вісім найманих осіб. Було десять. Було десять. Але вдумайтесь, шановні підприємці, чого так сталося в області? От мене вразила цифра. У нас тридцять п'ять тисяч спрощенців на єдиному податку із шістдесяти трьох тисяч всіх підприємців. Тобто приблизно п'ятдесят відсотків працюють на спрощеній системі, п'ятдесят відсотків підприємців, сорок вісім, якщо точно, на загальній системі. Із тридцяти п'яти тисяч підприємців, які перебувають на спрощеній системі на єдиному податку, тридцять чотири тисячі триста мали до чотирьох найманих осіб. Тільки сімсот підприємців в області із тридцяти п'яти тисяч єдинників мали більше чотирьох найманих осіб. Тому, мабуть, уряд і прийняв таке рішення. Да, сьогодні ваші вимоги є справедливими. Але вдумайтесь в ці цифри. Обсяг до триста тисяч, було до п'ятсот. До триста без касового апарата, зверх триста до шестисот з касовим апаратом. З першого квітня дві тисячі десятого року кодекс це забороняє нам. До першого квітня дві тисячі дванадцятого року нам заборонено проводити перевірки будь-які спрощенців. Цілий рік. Мало того, після дві тисячі дванадцятого року, після першого квітня, За перше порушення фінансова санкція одна гривня.
У своїх виступах підприємці зауважили, що нові обов'язкові платежі до пенсійного фонду вже розлякали чимало підприємців, які стоять під реєстраційними палатами і закривають свою діяльність. Податкові умови, які діятимуть з січня дві тисячі одинадцятого, ще збільшать кількість людей, які закривають свій бізнес і підуть ставати на облік в центри зайнятості. А тим, що залишаться працювати, розібратися у новому кодексі буде вкрай складно, впевнені підприємці.
В будь-якій країні, ну і в нас теж, повинні бути правила, правила, які абсолютно для всіх одинакові і повинні виконуватися як від низу, так і доверху. Ну, один мудрий чоловік, я скажу, сказав таку фразу, що критерієм істини є практика. Щоб мене не звинувачували в плагіаті, я скажу, Карл Маркс. Що показує нам практика? От ми зупинимося, от введуть цей податковий кодекс, він прийнятий, а на другий день, от зайдіть в інтернет, було прийнято на сімнадцяти листках поправки до нього вже. От не, не фахівець, не фахівець, якщо починає читати, ну, там неможливо нормально розібратися, там ссылка на ссылку і так далі, і так далі, і так далі.
Чи добрий цей кодекс, чи поганий, можуть судити експерти, напевно, хоча на свою думку може мати кожний. І тільки застосування положень цього кодексу на практиці дасть нам змогу виявити його плюси і мінуси, переваги і прорахунки. Тому що так, напевно, дуже короткий термін часу був для обговорення того кодексу, для його опрацювання, для прийняття. І ще коротший буде нам для ознайомлення, щоб ми встигли навчитися, як ми будемо жити в нових умовах з першого січня дві тисячі одинадцятого, як очікується, що він вступить в дію.
Ігор Дулик, голова підприємців Галицького району, зачитав на нараді звернення до президента з вимогою ветувати кодекс. Його підтримали й представники коломийського бізнесу, присутні на нараді, які були більш радикальними і підготували ультиматум до президента з вимогою також ветувати кодекс і відправити у відставку його авторів.
Ми, підприємці міста Коломи... підприємці Коломийщини, категорично виступаємо проти підписання президентом та введення в дію прийнятого Верховною Радою антинародного Податкового кодексу України.
Коломийські підприємці вимагають гарантувати збереження існуючої спрощеної системи оподаткування, скликати сесії місцевих рад, щоб дати оцінку новому кодексу. Голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк підсумував нараду «Влада і бізнес», а також дав доручення керівникам міст і районів впродовж цього тижня провести такі наради на місцях.
Таку зустріч нам потрібно владі було провести, ще як тільки появився проект Податкового кодексу, і обговорити з підприємцями усіх сфер діяльності Але я, на превеликий жаль, понадіявся, що ця робота йде, і мені доповідали, що податковий кодекс обговорюється, звітували, скільки людей прийнято участь по всіх населених пунктах, але як сьогодні виявилось на повірку, що це все була брехня. Ніхто ніяких зустрічей з людьми не проводив, з людьми податковий кодекс не обговорював, і критичні зауваження, які просив Кабінет міністрів, щоб їм направити від самих виробників, ніхто не подавав. І це наша найбільша помилка, і це проблема не тільки нашої області, я думаю, що це проблема всієї України, що до обговорення податкового кодексу підійшли формально, просто формально. І я сьогодні мав можливість переконатися в залі, що дуже багато людей його не читали і не знають. І воно десь на загальному такому, якщо податковий кодекс гробить бізнес, є там цілий ряд дійсно таких е, моментів, які потрібно переглядати. І в результаті цього виникла сьогодні нарада. Я зрозумів це, коли був мітинг коло Білого будинку, коли вийшов до людей, поспілкуватися з людей. І безперечно, що сьогодні ми почули в адрес влади абсолютно цілий ряд справедливих претензій, зауважень. Всі вони справедливі, людей болить, людей пече. Це їхня праця, це їхній хліб, це їхнє майбутнє. І не дивлячись на те, що дуже неприємно було сидіти, ми вислухали. Зараз опрацюємо, систематизує робоча група ці критичні зауваження і те, що до влади місцевої буде влада місцева вирішувати, а те, що залежить від Києва, направимо в столицю, хай переглядає Київ. Безперечно, що і у розмові з вищим керівництвом держави я передам їм настрій сьогоднішньої наради.
Тамара Приходько, Сергій Куриляк для телеканалу ен те ка з Івано-Франківська.